Зараз подивимося, що він тут охороняє. Що ти охороняєш? Ти, морда. Ану злазь. Будемо зараз дивитися, що тут. Давай, ану, біжи. О, бачиш, що тут? О, бачите, яке чудо тут? Шампури, балон для розпалювання. Он, бачите, є такий, можна сказати, ніж для м'яса, тарілки, чарки, є куди наливати і в що наливати, ложки, вилки. Ну все, це навіть оцей ящик, це навіть не ящик сам по собі. Це стіл. От бачите, тут ножки. Ножки, воно розкладається, розкладається і можна буде поставити і на ньому випивати, закусувати. Ну, немає <laughs> тільки дров, хіба що сам, сам цей столик спалити. Ну, то вже таке. Про дрова треба потурбуватися самим. От бачите, яке диво. Отаке. <laughs> Похідний набір чоловіка.